І знову привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про кути. Що ж таке кут? Якщо побудувати два промені, які будуть мати спільний початок, то утворена фігура називається кутом. Причому ці промені будуть називатися сторонами кута, а якраз їхній спільний початок буде називатися вершиною цього кута. Давайте подивимось на малюнок. Ми маємо два промені BA і BC, які виходять з однієї точки. Промені BA і BC будуть називатись сторонами кута, ну а точка B буде називатись вершиною кута. У математиці існує спеціальний символ на позначення кута на письмі. Якщо ми хочемо позначити кут, то тепер можна це зробити наступним чином. Поставити значок кута, а далі записати, у нашому випадку, кут АБЦ або кут СБА. Яка логіка? Ми спочатку називаємо вершину, яка знаходиться на стороні одного із променів. Потім називаємо вершину кута і потім іншу букву, іншу точку, яка лежить на стороні іншого променя. Причому тут важливо зберігати порядок. Посередині, тобто другою буквою, має стояти та, яка відповідає саме вершині нашого кута. Тому буде неправильним назвати зображений кут кутом САБ або ж кутом АЦБ. Вершина Б має йти другою. Тому зображений кут можна назвати або кут АБЦ, або кут СБА. Інших варіантів порядку букв немає. Існує ще один простіший спосіб позначення кутів. Кути також можна позначати, вказуючи лише букву, яка відповідає вершині цього кута. Тобто, у нашому випадку кут можна позначити так: кут Б. Але так можна робити не завжди. Так ми можемо зробити тільки тоді, коли ми однозначно розуміємо, про який кут іде мова. Тобто у нас є лише один кут із вершиною в точці Б. Давайте подивимось на ситуацію, коли назвати кут однією буквою ми не можемо. Нехай маємо той самий малюнок, кут АБЦ, але ми проведемо ще додатково промінь БД всередині цього кута.
Тепер у нас утворилися ще додатково кути. А саме кут АБД та кут ДБЦ. Ну і, звісно ж, залишився великий кут АБЦ. У цьому випадку ми вже не можемо назвати жодний із кутів просто кутом Б. Адже у нас є цілих три кути із вершиною в точці Б. І тому, коли ми кажемо кут Б, геть не зрозуміло, про який саме кут іде мова. Тому на цьому малюнку ми жоден з кутів позначити однією буквою не можемо. А ось коли в нас був просто кут АБЦ, без ніяких додаткових променів, то там можна використати позначення якраз за вершиною цього кута. До речі, на утвореному малюнку в нас вийшла така ситуація, що ми провели промінь БД всередині кута АБЦ та поділили цей кут на два кути. На кут АБД та кут ДБЦ. Ось таке формулювання буде для цієї дії. Тепер поговоримо про те, що таке рівні кути. Рівними називаються кути, які суміщаються при накладанні. Поки звучить трошки незрозуміло, тому давайте теж одразу переходимо до малюнка. Давайте розглянемо кут МКН та проведемо всередині цього кута промінь КП. Якщо б ми малювали це на аркуші паперу і зігнули би папір по променю КП, то в результаті кут МКП сумістився би із кутом НКП. А отже, ці кути є рівними, адже вони суміщаються при накладанні. Взагалі, на малюнках рівні кути позначають однаковою кількістю дужок. Тобто наші рівні кути на цьому малюнку ми можемо позначити по одній дужці. Якщо б у нас були б ще якісь інші кути, які були б на цьому ж малюнку, проте вони б не були рівні даним двом кутам, то ми б вже їх позначали відповідно двома дужками. Це б означало, що вже ті інші кути рівні між собою. Тож запам'ятайте, однакова кількість дужок на малюнку для певних кутів означає, що ці кути є рівними між собою. І наостанок, уважніше подивимось на малюнок, який ми розглядали. Ми провели промінь КП, який поділив наш кут МКН на два рівних кути. Тобто кут МКП дорівнює куту НКП. Якщо ми провели такий промінь, який поділив кут на дві рівних частини, тобто на два рівних кути, то цей промінь називається бісектрисою кута. Тобто на нашому малюнку промінь КП є бісектрисою кута МКН.
Що ж, на цьому ми будемо закінчувати, а зустрінемось з вами вже у наступних темах.